Ось такі колоски, колеги, мають бути. Бачите, ось моя рука. І він більший за руку. Як же ж тебе зняти? Ось. Оце колосок. Бачите, народ. Ось. Ось інший такий самий ось. Ось це колоски є. Ось. Ось то колосок, о. А ні, оці піцики маленькі. О, ось це колосок. Тому, народ, не було дощу, і тому така ситуація. Коли все одно даю по колоску карбомід, без нього ніяк.